Доброго всім дня. Як кажуть, не хотів знімати, бо банально було, але прийшлось знімати. Апарат, бачите, це Edon 308. Що тут по ньому? Ну, по ньому вилетіла дежурка. Вилетіла дежурка банально. Я казав, що треба продувати, ніхто там не продував. Один раз у них вилетіла дежурка, бо не продували. Другий раз набивалась металу куча. Тут метал набився між підложкою, так сказати, між радіатором і ножкою шунта. Ну і прошило, і бахнуло, вилетіло все. Шунт вилетів, вилетів транзистор, вилетіла шимка, в общем, все вилетіло. Ну, восстановив, думав так, а оказується, генерації нема. Ось на платі. На UC 3846. Да, він видає 5 вольт по референсу. Але генерації піли нема, там чорті що. Ну і немає виходу. Зараз ще підпаяюся на ножку живлення дам сюди окремо на UC-шку, подивлюся, чи генерація буде. Та не буде генерації, треба її викусувати і перепаювати. Так, ну що вам скажу по цьому апарату? Знаєте, як є таке? Дядя Саша, долба, ну і так далі. Хоча я не зовсім такий. <laughs> Ну. Що я робив? Значить, UC 3846 вже підпаював сюди живлення, запускав її, садив там ноги на ноль, все. Вона не працює, хоч ти стріляйся. Що ж таке? Уже зробив, верніше, макетку ось зробив для 3846 окремі. Правда, макетка щось не запрацювала, а на... Вірніше, макетка на платки не запрацювала, а макетку до цього зробив. Запрацювала нормально. Вибракував одну 3846, інші нормальні. І перестала запускатися, не знаю. Так, що ж робити? І так, і сяк підключаю. Не получалось. А потім стоп. Щось включаєш, ну через латер включаю. Щось оця релюшка трошки так клац. Потім клац. Що таке? Я не знаю, що це за релюшка, чесно кажучи, не відсліджував. Але думаю, що це релюшка переключення між ММА і МІГ. Почав дивитися, кнопка. МІГ, кнопка, ось тут, отак, не видно. Ось тут кнопка ММА і полуавтомат. А він був включений на полуавтомат. Ну, а я заміряю, який же сигнал буде на транзисторах, коли на півавтомат включено. Включаю на ММА, все рівно нічого нема. <laughs> Ну, нема, сигналів нема. А потім замірив Контакти на кнопки на самій. Коли вона розімкнута, то на контактах на цих, на проводках, там щось під 20 кілоом опір неначе. Та можна замірити зараз. От. Але добре, не буду. Ні, все-таки зараз замірю. Ось. Зараз включено на міг. Опір на кнопки. Нескінченність. Ось кілооми. А ні, зараз кілооми. 20 кілоом. Да, десь 20 кілоом. Коли я включаю зараз уже на ММА, опір 0, а тоді падало десь до 8. І воно плавало 8, 15, і те. Того релюха включалась, виключалася, а шим був заблокований, не включався. Кнопку зняв, почистив. Ну, я скажу, цей клієнт, хороший клієнт взагалі. Йому кажуть раз в місяць продувай апарат, бо умови такі. А він не продуває. Цей апарат у мене ж третій раз. <laughs> Третій раз одна і та ж проблема. Забитий повністю метал, металевою стружкою, пилюкою, і воно прошиває. Добросовісно третій раз прошиває. Ну не хочуть люди робити. Ну не хочуть, то не треба. От. Оце таке. Все, поставив кнопку, зараз покажу. Так, тут видно. Зараз включаю, латер подаю. Вентилятор відключений. Клацнуло. Так, тепер дивимося шим на одному транзисторі. Тут лак ще тільки треба продавити добряче. Що таке? Во! Видно. Ну, це тут наводки йдуть. Так, другий. Продавлюємо лак. Та що ж таке? Ага, все, продавив. Третій. Видно. І четвертий. Ну, норма. Так, dead time десь 2,5 більше 2 мікросекунд. Нормально. Ну все, на цьому, бо я відновлював дежурку. Дежурку відновлю. Все інше нормально працює. І за кнопкою оце така біда сталася. Все, на цьому відео закінчено. Я навіть не буду показувати, як я його включаю, бо треба збирати буде. Завтра зберу.